Людники, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про одну річ, через яку варто купувати електромобілі групи ВАГ саме європейського виробництва з європейського ринку. Говорити будемо про одну річ, не швидкий порт, який присутній в більшості зарядних станцій в Україні, не про якісь там блоки керування, якість збірки, там шумоізоляцію, деталі в цілому, кузовні відмінність їх і так далі, а всього про одну річ, яку персонально я вважаю максимально необхідною і максимально важливою саме для електромобілів. Хоча вона з'явилася також і для автомобілів групи ВАГ з двигунами внутрішнього згорання також, там її подібним чином теж можна використовувати. Говорити ми будемо про можливість підключити свій електромобіль в онлайн до серверів Шкода, Volkswagen, Audi або Seat і робити з ним певні речі. Які речі це дозволяє робити? Пішли дивитись більш детально вже в автомобіль, там буде тінь, там буде цікавіше, тому що тут на сонці все блікує. Для початку, оскільки я буду говорити про Шкода, нам треба буде встановити на телефон додаточок, який називається MySkoda. Знову все блікує. Коротше, пішли в автомобіль, буду розповідати, що і до чого. Погнали! Почнемо з простих речей і підемо до більш важливіших трішки пізніше. Отже, після того, як ви зареєструєте свій автомобіль, створите аккаунт, у вас вже не буде так довго висіти тут назойливе повідомлення і питання там онлайн, офлайн режим. Уже буде ваше прізвище, ім'я, як бачите, ну, тобто підв'яжеться ваш аккаунт і буде на екрані постійно з'являтися. Тобто у вас буде от користувач, ви заходите, тут можна ще когось, там дружину, дитину <laughs> підв'язати по цим користувачам буде підтягуватись налаштування автомобіля, ну і, звісно, кожен зможе з додатку контролювати цей автомобіль. Чи цей, чи будь-то інший. Коротше, тут можна додати в додатку, от буде цілий гараж, у мене було тут дві шкоди, щойно одну видалив, але от у нас є enyaq, тобто я можу подивитися в додатку, ну це ми пізніше покажу, параметри автомобіля. Давайте все ж таки про головне поговоримо. Після того, як ви підв'язали сюди аккаунт, людину, автомобіль починає виходити автоматично онлайн. Тут світиться ел ті і. Зв'язок, по моєму досвіду, я проїхав зі Львова до Харкова, зараз їду назад з Харкова до Львова. Зв'язок реально дещо кращий, ніж у телефоні з модулем також ел ті і. Тому це такий вагомий плюс, якщо ви хочете постійно бути на зв'язку. І плюс цей інтернет автомобіль може роздавати як точка доступу. Єдине, що тут також потрібно підв'язати певний свій аккаунт. Але ми поговоримо саме про вихід в онлайн і саме про взаємодію з автомобілем. Другий момент, головний, після того, як у нас з'явилося тут все ж таки підключення до інтернету, автомобіль може оновлюватися, підтягувати також певні тут будуть от повідомлення, там з'явились оновлення чи, наприклад, додатки. Це вже повноцінний, як, умовно кажучи, на смартфоні там Google Play чи App Store на iPhone. Тобто тут можна завантажувати якісь додатки собі в автомобіль. От є магазин, то тут можна зайти. Наприклад, я скачав, встановив таку круту штуку, як Power Map, здається, вона називається PowerPass Map.
яка показує зарядки і їх потужність, які є навколо вас, наприклад. Це реально дуже круто для планування маршруту і в цілому, от ви заїхали в місто, хочете дозарядитися, от є мапа, вам треба шукати, ну от реально, дивіться, я стою на зарядці і показую, якщо ми там а, скролимо, збільшуємо, масштабуємо карту, тут у нас з'являються всі зарядки, причому ці зарядки є що в додат-, в додатку PlugShare на телефоні, наприклад, вони ж закачуються сюди одразу, тобто не треба постійно там насилувати телефон, все робиться з автомобіля. І також різні додатки, тобто можна погратися, доступ до мультимедіа, от на рік дається, якраз двадцять дев'ятого липня двадцять третього року реєструвався мультимедіа онлайн. Так, віддалений доступ, PowerPass Map і, коротше, походити тут, я думаю, тим більше пізніше вони ще щось додадуть. Наступний момент, після магазину онлайн у нас іде навігація, і що про варто про неї сказати, що якщо ви не активуєте тут користувача, то у вас не буде можливості запускати ведення по маршруту. Навігацією в попередніх поколіннях без виходу в онлайн я практично не користувався. Там виводив тільки карту, щоб бачити там напрямок, куди дорога повертає, і все. А от тут реально вона працює вже цікаво, тому що з виходом в онлайн вона може прогнозувати маршрути, бачити, як змінилися дороги, знову ж таки закачуються автоматично нові версії карт, навігаційних даних сюди в автомобіль, і вона стає практично як той самий Google Maps чи Waze в плані побудови маршруту. Вона враховує дорожню ситуацію, якщо там затори якісь, вона про це голосом говорить, виводить на екран також там різними кольорами. Оце вже реально А зараз вона подумає, от мені їхати триста двадцять дев'ять кілометрів, запас двісті сорок три кілометри.
Також дуже і корисно.
Автомобіль ще на зарядці, але отут вже прогнозуються деякі а, зарядочки. Я можу натиснути і побачити, що це таке, що це за зарядки. Таким чином це відбувається. Плюс вона автоматично в дорозі сама бере і заплановує, буде заводити вас на зарядку, яка є найближчою вздовж дороги, або по вашому напрямку, або на зустрічній смузі. Це реально дуже і дуже круто, тому що вам не треба, от для тих, хто не любить планувати, часто в коментарях пишуть, що ой, електромобілі, це треба там думати, все розраховувати. Будь ласка, це реально дуже і дуже крутезно. Ідемо, дивимося наступну штуку, якою можна користуватись, коли автомобіль в онлайні. Ну і от живий приклад, як це можна використовувати в реальному житті. Я, наприклад, сиджу, давайте уявимо, далеко від автомобіля, відкриваю додаток і бачу весь статус. Закрив я автомобіль чи не закрив. Це доволі корисна функція має бути для багатьох. Вимкнуті в мене габарити чи не вимкнуті, чи зачинив я двері, вікна, все показується статус. Також показується статус акумулятора, якщо він не заряджається, просто поточний рівень заряду буде і прогнозований пробіг. А якщо автомобіль заряджається, можна побачити також параметри по зарядці, швидкість, час, що залишився, потужність, Можна заблокувати або розблокувати роз'єм, наприклад, коли ваш електромобіль зарядиться, щоб хтось підійшов і витягнув пістолет, зміг сам заряджатись. Також тут можна регулювати в онлайн режимі, не виходячи до автомобіля і до станції, рівень заряду, до якого заряджати акумулятор. От я поставив спочатку до дев'яноста, потім сиджу, дивлюсь, мені їхати двісті п'ятдесят два, хочу мати запас, підняв до ста відсотків, не виходячи, не відключаючи автомобіль і не заходячи в меню самого автомобіля. Повторюсь, ну добре, я від нього п'ять метрів, але якби ви сиділи там, наприклад, за п'ятсот метрів чи в торговому центрі гуляли десь, це через додаток робити набагато зручніше. Також я взяв, вімкнув там за десять хвилин до закінчення зарядки клімат, вімкнув кондиціонер, можна навіть обігрів вікон запустити дистанційно, якщо вранці ви виходите, наприклад, хочете їхати, на дворі було холодно, там і ніч, і снігом взагалі все засипало. От, будь ласка, дистанційно це взяли, зробили, воно зробить. Підігрів сидінь можна дистанційно прогріти собі, налаштувати швидке кондиціонування салону, щоб коли ви тільки розблокували автомобіль з ключа, поки там кладете речі чи складаєте зарядний кабель, у вас швидко охолов сам автомобіль. Ну, коротше, налаштувань реально зручно. Також можна звідси запланувати розклад, якщо ви не вийшли з автомобіля, залишили його на парковці чи в гаражі, на зарядці там десь, і не хочете до нього виходити, запланували собі виїзд на завтра, наприклад, на ранок, на якийсь час, отут взяли, встановили температуру і встановили одразу розклад. А можна запланувати в цілому, якщо у вас кожен день, як по графіку, ви виходите і їздите в один час, це робити реально дуже і дуже зручно. Також дуже крута штука в розділі карт. Тут можна подивитись, де знаходиться ваш автомобіль. От я вже його віддав, між нами більше тисячі кілометрів, але я бачу, де він на карті. Це важливо і корисно для тих, хто турбується там, вкрали його автомобіль чи ні. Можна подивитися отут таким чином, де автомобіль стоїть, де ви стоїте, і навіть побудувати маршрут руху до свого автомобіля. Мені здається, це реально дуже, дуже круто і корисно. Ну і тут вже сервісна інформація про автомобіль, яка його дійсно можна подивитися, потужність двигуна, ємність батарейки, там номерний знак ввести, він номер, все видно, якби це вже така інформація. Мені здається, оце якраз перша сторінка саме найзручніша у використанні, і заради неї якраз таки варто заводити аккаунт, підключати автомобіль. Поки воно там перші роки, здається, безкоштовно, а далі за це треба щось доплачувати, а це реально зручно. Про таку корисну річ я вам хотів розповісти. Нагадаю, що вона доступна, звісно ж, для всієї групи автомобілів ВАГ, Audi, Volkswagen, Seat, Škoda, електричних, двигуни внутрішнього згорання, які заїжджають до нас з Європи в Україну, тобто типу офіційних. Поки що не можна їх повністю назвати офіційними, тому що Не підтримується їх сервісне обслуговування і оновлення в Україні, але, до речі, за рахунок ще підключення в онлайн можна робити на певних версіях програмного забезпечення, записаного в автомобіль в блоки керування, ще й оновлення по повітрю, так зване о ти ей, Over the Air це називається. Якщо відео було корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі, можливо, ще якісь корисні штуки від цього пишіть внизу під відео. Підпишіться на канал і до нових зустрічей!